Вітаю вас! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні за вашим проханням приготуємо натуральний без хімії і домішок смачний зефір, який буде вдалий у кожного. Гарантую! Перелік всіх інгредієнтів, як завжди, ви бачите на екрані, я вам їх ще й продублюю в описі під відео. Тому зберігайте рецепт і готуємо. Яблука краще обирати зелених сортів, у них більше пектину. Чудово підходять для цього наші українські сорти Симиренка чи, до прикладу, Антонівка, але можуть бути і інші кисло-солодкі сорти, головне, щоб вони не були сухі і рихлі. Наразі готуємо яблучне пюре, бо це основний інгредієнт в класичному зефірі. Виймаю серцевину і нарізаю яблука на більш-менш однакові кубики. Шкірку не знімаю, бо саме в ній найбільше вітамінів. Вливаю до них десь 50 мл води, більше не потрібно, бо вони самі пустять сік, і ставлю на середній вогонь. Ви також їх можете запекти, розрізавши на дві половини при температурі 200 хвилин так на 20. Ось погляньте, яблука виділили сік, вони в мене припускаються вже, думаю, хвилин 10. Ви бачили, зефір у мене не білий, а кремового кольору, тому пюре я зараз зафарбую. Для цього до яблук додам декілька сливок, на смак їх присутність не вплине, а ось як природній фарбник вони чудово впораються. Готую садовину ще хвилин 15 на помірному вогні без накривки. Все. Основа пюре приготувалася, я декілька разів їх при цьому перемішувала. Зайва волога, як ви бачите, випарувалася, яблука чудово пофарбувалися, тож всипаю до них корицю, бо вони її люблять, і я, до речі, також, і перебиваю швиденько їх блендером. Таким чином відходи у вас будуть мінімальні. Не працює блендер – не біда, потовчіть їх товкачиком. Далі пюре перетираю через сито, бо маса має бути однорідна і без грудочок. Щоб приготувати 200 грамів пюре, вам знадобиться 3-4 середніх яблука. Я його готувала в більшій кількості, бо воно мені ще знадобиться для іншого яблучного смаколика. І це ніжний яблучний мус. Рецепт є вже на каналі, а посилання на рецепт знайдете в описі під відео. Пюре готове, приготуємо сироп. Для цього потрібен сотейник чи каструля з товстим дном. Всипаю в сотейник 8 грамів агар-агару з силою гелю 900 одиниць. Відразу кажу, желатин тут не підійде. Так, для інформації, агар буває різної сили від 600 до 1200 одиниць. Вливаю 80 грамів води і все перемішую. Всипаю 270 грамів цукру, менше не раджу додавати, щоб не втратити структуру зефіру. І 200 грамів яблучного пюре. Ви його, до речі, приготувати можете з вечора або за день до того, або ж приготувати його відразу більше і заморозити по 200 грамів, а потім при нагоді скористатися. Далі все гарненько перемішую і залишаю так в спокої хвилин на 30. І не вірте, коли вам кажуть, що це не желатин і йому не потрібен час для набухання. А поки підготуємо все для створення зефірок, бо зефірна маса дуже швидко стабілізується. Мені потрібен кондитерський мішок і насадка зірочка.
Також мені потрібен силіконовий килимок або ж пергаментний папір, чи просто дошка. Зефір після стабілізації чудово відстає від будь-якої поверхні. І, як завжди, спочатку обробляю яйця в содовому розчині. І вам, до речі, раджу. На 10 грамів харчової соди потрібен 1 літр води. Замочую їх на хвилин 30, мабуть, потім декілька разів промиваю в чистій воді, витираю паперовим рушником. Далі підготую інгредієнти до збивання. Я відділила 2 білка з середніх яєць, це 60 грамів білка, вливаю їх в посудину для збивання. Всипаю до них обов'язково дрібку солі, 1/3 чайної ложки лимонної кислоти і 50 грамів цукру. Підготовчі роботи всі зроблені, тож наразі саме цікаве – створюємо зефірну масу. Для цього ставлю сотейник на середній вогонь і періодично помішуючи, доводжу до кипіння. Мішаю сироп доволі часто, бо агар швидко осідає і пристає до дна каструлі. Коли на поверхні з'являться ось такі перші бульбашки, зменшую вогонь до помірного і починаю збивати білки, але про сироп не забуваю, періодично його помішую. Тому раджу вам розміститися на кухні таким чином, щоб плита з сиропом була у вас на відстані витягнутої руки. Тоді збивати крем і періодично помішувати сироп ви зможете одночасно. Якщо у вас є стаціонарний міксер, чудово, це поліпшить вашу працю. Сироп після закипання вариться приблизно 3,5 хвилини. Цього часу якраз буде вам досталь, щоб білки збилися в стабільну густу масу, яка ідеально тримається на вінчиках. І ось погляньте, візерунок не розпливається, він досить чіткий, крем густий і на все про все мені знадобилося до 4 хвилин. Далі знімаю сироп з плити, і якщо у вас є кулінарний термометр, то вварювати його потрібно до температури 107 градусів. Якщо ж термометра у вас немає, не біда, погляньте на його консистенцію. Мені сироп нагадує густий кисіль. Відразу ще гарячим тоненькою цівкою вливаю його до білків і збиваю ще десь 3 хвилини. Тут краще орієнтуватися не на час, а на консистенцію зефірної маси. А вона має бути саме ось такою. Добре тримається на вінчиках, стабільна і не розпливається. Наповнюю мішечок, защіпую його, а решту маси ставлю на парову баню, бо тут стабілізатором слугує агар-агар, а він починає застигати вже при температурі 40 градусів за Цельсієм. Так, щоб вам для порівняння, то желатин стабілізується при нижчих температурах вже при 15 градусах за Цельсієм. Наразі робота творча, яку я люблю найбільше, витискаю ось такі квіточки. Робити їх більшими чи меншими вирішувати тільки вам. В цілому мені вдалося створити 30 половинок зефіра.
І вже через 30 хвилин після відсаджування зефір чудово відстає від килимка і ви можете його продегустувати. Але для найкращого результату, щоб з нього випарилася зайва волога, він взявся плівкою і не плакав потім, краще залишити його на столі при кімнатній температурі для стабілізації на 8-12 годин. А ось погляньте на готовий зефір. Візерунок чіткий, ребра всі на місці, вигляд у нього такий самий, як відразу після відсаджування. І це чудовий результат. Вже стабілізований зефір посипаю цукровою пудрою і кукурудзяним крохмалем, змішаних в рівних пропорціях 50 на 50. Залишилося з'єднати половинки і продегустувати. Тож підведемо підсумок. В результаті з 30 половинок я отримала 15 повноцінних, смачних і повністю натуральних зефірин. Зберігати домашній зефір потрібно в щільно закритому контейнері при температурі 20-25 градусів за Цельсієм до 5 діб. Або ж в холодильнику, тоді термін придатності дещо збільшиться. А далі, як завжди, заглянемо всередину. А я дякую вам за перегляд і чекаю на ваші відгуки в коментарях.